Це перша група якостей, це ті якості, які, мабуть, ну, виховуються з дитинства, виховуються батьками, виховуються, мабуть, друзями, там, можливо, десь там вулицею, десь там іншими. Це, скажімо так, такі якості, як, перш за все, мужність. Тобто бути мужньою людиною не просто не боятися, як це ми раніше робили, там, чесно признаюся, ходили там по кромці дев'ятиповерхового будинку, і я би, я би сьогодні би, не знаю, що б собою зробив би, якби знав би, що я підлітком таке робив. Ні. І річ іде не тільки про фізичну мужність, не боятися чого, а перш за все це мужність не побоятися прийняти рішення. А рішення – це найперше, найперше рішення, яке потрібно прийняти, це рішення прийняти на себе, взяти на себе, вірніше, відповідальність, відповідальність за сьогодення, за те, що буде відбуватися сьогодні, ну і, відповідно, відповідальність за те, що буде завтра, там, післязавтра і так далі. Ось ця необхідна ця мужність, яка не, не завадить, не завадить людині, людині діяти далі.